Я не знаю, як почати це відео, я не знаю, яким воно вийде. Я сьогодні спеціально не фарбувала очі, тому що є шанс, що я можу заплакати під час зйомки. Багато чого може статись за 3 роки, і якщо ви підписані на мене в instagram, в tiktok, то ви знаєте, як так сталося, що я практично 10 років вела канал на Ютубі, цей канал або свій попередній інший канал. Можливо, ви колись дивились мої відео або були підписані навіть. А потім в один момент, в один день, у 2021 році я просто зникла. І всі ці 3 роки я казала, що я не повернусь на YouTube. Це також неофіційне моє повернення сюди, але мені просто захотілося, <laughs> вже декілька днів у мене була ця думка, що мені хочеться поговорити саме в такому довгому форматі про те, яким був весь цей час, форматі, який не підходить ні для instagram, <laughs> ні для tiktok. І все ж таки в мене досі є ця моя платформа, тому я тут. Перше, що треба сказати, так, я говорю українською мовою, думаю, це довго пояснювати не треба, тому що всі ми розуміємо, що зараз відбувається в Україні. Мені шкода, що я не говорила українською мовою на своєму каналі раніше, але було те, що було. Але наразі російською мовою викладати контент в інтернеті мені точно не хочеться. Друге, що треба зауважити перед тим, як я почну розповідати історію, це те, що причина, чому я ось так в один день зникла з YouTube, дуже-дуже страшна, жахлива і важка. Тому це просто якби trigger warning для всіх, кому, можливо, не буде комфортно таке дивитись. Я не буду дуже сильно вдаватись в деталі страшної теми. Я хочу скоріше навіть просто розповісти ще про різні події, які стались за ці останні 3 роки в моєму житті. Просто такий life update. Але так, я мусила сказати про те, що буде теж і нелегко. Останній раз, коли ми з вами бачились на цьому каналі, це було літо 2021 року. Я тоді не так давно звільнилась зі своєї роботи в IT-компанії, працювала SMM в IT-фірмі в Кьольні. І на той момент я збиралась переїжджати в Берлін.
Я знімала влоги, як ми з моїм хлопцем приїхали на місяць в Берлін і шукаємо тут квартиру. Я показувала вам процес пошуку. І останнє відео на моєму каналі було про наш відпочинок в Іспанії. Що було далі? Ми після цього відпочинку повернулись назад в Кьольн і почали дуже активно збирати речі для переїзду. Теж не вдаваючись в деталі, там ще гості приїжджали до нас, потім я ще раз їздила в Берлін. Але, в принципі, більшість часу була зайнята тим, що ми збираємо всю нашу квартиру і готуємось до переїзду в Берлін. Все було дуже хаотично, дуже стресово. Я не мала роботи на той час. Я шукала роботу, проходила співбесіди паралельно, шукала. Причина, чому ми переїжджали в Берлін, була в тому, що мій хлопець знайшов тут роботу, і я вже давно хотіла поїхати з Кьольна, і Берлін мені дуже подобався завжди. І я шукала собі теж нову роботу в Берліні. Я знімала відео на свою велику <laughs> камеру, яку я вже з тих пір продала. І зараз я знімаю на телефон. Я знімала відео процесу зборів речей, я там розповідала про те, яку квартиру ми знайшли, як буде проходити наш переїзд. Всі ці відео я наразі видалила, бо я просто не могла їх передивлятись і згадувати той період. <clears throat> Зараз я постараюсь швидко розповісти те, що далі сталося, тому що я вже помічаю, що мені дуже важко. Але на той час мої батьки жили в Україні, я в Німеччині, і вони поїхали у відпустку на море в країну, яку я не хочу називати, бо я навіть не можу це слово вимовити без того, щоб мені стало погано. І 27 серпня 2021 року я прокинулась і отримала телефонний дзвінок про те, що мої батьки загинули. Вони загинули, це я кажу вперше в інтернеті, вони загинули в автокатастрофі у цій країні, в яку вони поїхали у відпустку. І, звісно, з того моменту абсолютно все в моєму житті змінилось.
Я пам'ятаю, раніше дивилась фільми, і де у людини ставалася якась трагедія, і людина кричить, і я іноді думала, цікаво, як це відбувається в реальному житті. Не те, що я колись хотіла це на собі відчути, але просто, знаєте, <laughs> бувають такі думки. І так це і відбувається в реальному житті. Це дуже страшно, це найгірше, що сталося зі мною в моєму житті. Здається, я вперше плачу на камеру у себе в блозі. Але мені розбиває серце ще й те, що зараз дуже-дуже багато українців, на жаль, проходять те саме. І вони теж отримують такі самі дзвінки або бачать це на власні очі і втрачають своїх близьких. Це найстрашніше, що може трапитись в житті. Звісно, весь процес переїзду в Берлін пройшов дуже хаотично. Я одразу ж, як тільки з'явилась перша можливість, полетіла в Київ, щоб бути разом зі своєю сестрою, з нашими бабусями, дідусем, з друзями родини. Я була в такому шоці, який я просто не можу описати. Все, що було далі, я не хочу описувати в дуже дрібних подробицях, тому що про це важко говорити. Хоча, з іншого боку, можливо, це комусь би колись допомогло, бо я взагалі не знала, що робити, і про це ніхто не говорить, ніхто не готує тебе до того, що робити, коли твої близькі загинули. Можливо, зараз є, на жаль, чи на щастя, більше інформації, але просто процес повернення батьків з тої країни, всі бюрократичні процеси, які на нас звалились, це було жахливо і це було дуже складно. Мені, на жаль, також довелось полетіти в ту країну, щоб забрати з поліції речі, валізи моїх батьків. І я навіть не можу описати, що таке повернутись з цієї країни додому з речами батьків і розбирати речі, які вони з собою склали у відпустку. Або що таке їхати в аеропорт, зустрічати своїх батьків, але зустрічати їх не так.
Після всіх цих процесів я повернулася в Берлін. Мій хлопець і наші друзі. Я не можу навіть передати, наскільки я вдячна всім друзям в Києві, всім друзям тут, всім друзям нашої родини, наскільки їх допомога і підтримка просто допомогла мені жити далі. Переїзд в Берлін стався без мене. Я приїхала, і ми почали з моїм хлопцем розбирати речі. Забігаючи наперед, через півроку після цього я поїхала в Київ, щоб позайматися ще там різними справами, пов'язаними зі спадком, в лютому 2022 року. І там же я пішла до психіатра, який виписав мені антидепресанти. Я почала їх приймати. І я поїхала з України назад в Берлін за 4 дні до початку повномасштабного вторгнення. Потім, 24 лютого, почалась повномасштабна війна. Я не буду вдаватись теж в деталі того, як це було для кожного з нас. Але ось причина, з якої я пропала зі свого YouTube каналу. Перші місяці, коли спав цей перший найгостріший шок, я думала, що я можу повернутися сюди. І в мене була наївна думка, що я навіть можу через декілька місяців розповісти, як пережити таку трагедію. Я досі не знаю <laughs> відповіді на це питання, але коли ти 9 років ведеш блог на YouTube, ти настільки звикла, що ти про все розповідаєш, і тому мені здавалося, що я повернусь. Я вперше ділюсь цією історією в таких деталях, з надією, що, можливо, комусь, хто зараз проживає настільки ж страшні події, що вас підтримає те, що навіть після такого життя може продовжуватись. І якщо ви зайдете на мій Instagram чи TikTok, ви побачите, яким може бути життя навіть після таких страшних подій.
Що ще відбувалося за ці 3 роки? Так, це квартира в Берліні, в якій я живу. Також я заручена з хлопцем, якого ви весь цей час бачили у мене на YouTube-каналі. Ми вже 9-й рік разом. Заручини стались в Італії, в Римі, в вересні 2023 року, коли ми були у відпустці. Що ще? Я змінила кар'єру. Я тепер працюю як UI/UX дизайнерка. І я спочатку працювала в дизайн-агенції, в одній з найбільших дизайн-агенцій Європи. Потім я працювала в невеликому стартапі, продуктовій компанії. І зараз я починаю нову роботу. Ну, більше про неї, мабуть, я зможу розповісти, коли я почну. Ось. Я не знала, як почати це відео, я не знаю теж, як його закінчити. Як я сказала, що це не офіційне повернення на YouTube. Я не планую регулярно знімати сюди відео, я не планую знімати влоги. Але мені хочеться сказати, що якщо я вам цікава і якщо вам відгукується тема, про яку я поговорила, або якщо вам просто було цікаво, куди я зникла, якщо вам цікава тема життя в Німеччині, тема UI/UX дизайну та зміни кар'єри, книжки, <laughs> подорожі, мігрені та боротьба з ними. І якщо ви любите собак, <laughs> то я можу запросити вас просто до себе в Instagram та в TikTok. Все, дякую, що подивились це відео.